Так, усіх вітаю. Поговоримо сьогодні про танчик Е77. Це є преміум танк 9 рівня Німеччини. Доволі недавно я його получив, він вже в грі давно, та й не з самого початку я його, як то кажуть, получив. Ну і хотів би поділитися першими враженнями, як то кажуть, про машинку, записати такий міні-гайд. Отже, це є важкий танк, перш за все, але з приємною динамікою в 45 і 19 назад, ну, звичайно, на розовій турбіні, що, безумовно, не може не радувати. Пробую тут відкидувати, піджимати. Ну, це є такий, скажімо, молодший чи старший, чи брат-близнюк Е75 на 9 рівні, тільки зі своїми, якби, плюсами-мінусами і також підводними камнями. Про що я вам зараз і розкажу. Отже, в нас гармата 460 альфи, в нас бронепробиття, якщо не помиляюсь, 246, зараз вам скажу, 246 чи 248, 246 на ББшці і 311 на підколі. Підкольчик тут досить таки хороший, тому що можна ставити на каточки, можна це от таке пробивати все. Але ж, звісно, підкол має меншу нормалізацію, чим ББшка. Ну і в своїх ситуаціях, таких от, як, наприклад, зараз Сісом, то підкол тут, ну, доволі таки, от бачите, тут не залетіло, а з кумулятивним снарядом тут би залетіло. Тому що в нього трошки механіка гірша, чим в ББшки, і інша, чим в кумулятива. Отже, в нас 200, перепрошую, в нас 1800 хп, 200, <laughs> 2000 хотів сказати хп, 1800 хп в базі. В нас динаміка 45 вперед, 19 назад. В нас кути мінус 8 для тяжика з такою башнею. Тут прям ідеально, можна навіть трошки лючок свій сховати. Також маємо досить таки непоганий розкид 0,36 для такої дубіни і час зведення 2,34. ДПМчик у нас 2600, що доволі таки непогано теж. В принципі, тяжик чимось краще, чимось гірше Е75-ки, що в принципі є хорошим показником.
І таких його плюсів-мінусів корпусу скажу вам, що лючочок, звісно, пробивається, і тут є надгусеничні такі планочки, яких, ну, противники будуть їх бачити, і якщо їх неправильно, ось тут от вона починається. Тобто, якщо неправильно, ну, скажімо не так, якщо ви будете чуть-чуть задрані корпусом вверх, то от в цю от надгусеничну планку вас будуть пробивати. Попався тут якийсь панцерник скіловий, який, блін, два рази мені вже дав. В принципі. Ну і я пробую якось крутити, вертіти його, надурити. То кажуть, хочу. Бачимо, що тут шкодка підставляється. Ми даємо її, на жаль, не вилітає. Прямо альфа, щоб його добрати, залишається декілька хп. Ну і ми пробуємо тут цього от панцерника якось розводити. Розумію, що він вже мене зацілив, тому що це якийсь хлопчина цікавий. Немає в мене поки що боєукладочки. До речі, боєукладочка тут там так само критується. Бачимо, що навіть в цьому бою кританулося. Ну, в принципі, як в будь-якому іншому танку. От, якраз він мене зацілював. І якраз він тут так собі засейвився, хлопчинка цей. Добре, що тут Центуріона законтрили. Що він не пікнув в мене. В принципі, дідо шостий його якраз і прочекував. Ну і зацілив я цього панцерника. Бачу, що він не сильно горить бажанням підставлятися, і розумію, що вжати в нього це буде не саме краща ідейка, тому що в нього альфа вища, по суті, чим моє ХП, яке залишилось, і, скоріш за все, я від нього відлечу. Що ж, очікую його поки що. Розумію, що він десь рано чи пізно має помилитися, тому що наші пробують щось там центр видавлювати. Ну і дядько хорош, він знову пікає так, щоб я його не пробив. Розумів, де я буду показуватися. Розумів, скоріш за все, що я либо з цієї, либо з цієї сторони буду показуватися. Я зацілив собі Центуріона, на всякий випадок, бо бачу, що там Іс вже не чекає його. Рембо піджимається до нас. І, в принципі, можливо бути таке, що просто зараз Центуріон нас запушить в бік. Тут їде Рембо. Думаю, що він зараз получить від цього от паєчку. Він проїхав без засвіту, думаю, і я проїду собі. В принципі, нам треба якось цього панцерника вибивати, в нього поки що фулове ХП.
Він не пробує якось підставлятися. І ось він на прокаточці тут їде. Я йому даю віртушечку. Ну, про цього танку, як на Альфу 460, просто стба доволі-доволі таки непогана. Встигає давати йому ще одну. Тут в мене Центуріон виходить, але це нічого страшного. Тому що бачу, що в мене ще ХП є на, скажімо так, на одну тичечку центам, там в нього альфа 230 вилетіла по мені. Пробую я допушити цього цента, по мені відкидується Ростік з центру, в принципі, це норм. Залишаємося ми в такому шотному вже точно стані для арти, навіть для всіх на мапі. Ну і дивлюся, думаю, як це мені зараз зіграти так, щоб і Ростіка якось зафокусити, і не підсвітитися від решти команди. Ось він підсвічується, його добирають, і, в принципі, все добре. І щось тут агриться на мене, не розумію чому, тому що, типу, блін, не саме краще було рішення просто під'їжджати вперед, пушити. Бачимо, що у них тут лишились одні ПТшки, швидше за все вони на А-лінії. І, скажімо так, не будуть стояти прямо тут в кущах. Блеск там розважається, тобто тут мають бути суто-суто якісь ПТшечки, які охороняють баску. Добирає вафельку з 210 хп. І бачите, що стаба, бачите, що час зведення доволі-доволі таки потужний. Разом з точністю. 505 вилітає при, нагадаю, альфі 460. Доволі таки приємно, що тут летить 500 плюс. Засвічується тут тесочка. Ну і я все-таки наважуюся підпушити вперед. Не знаю, чи де цей Т-103, не знаю, де він є. Ну, думаю, якщо Іс не світиться, то і, можливо, я не засвічуся. Контролюю, де є ця ТС-ка, щоб я часом не засвітився скоріш, чим потрібно. Свічується тут блеск. На жаль, по ньому не залітає, в нас же 3700 шкоди. Ну і бій, скажімо, такий, добити дві ПТшки та й все. Та й можна йти, як то кажуть, <laughs> дивитися аніме далі. Але тут ще треба, як то кажуть, знайти і добити ці дві ПТшки.
Тут щось спробую нанюхати, начекати. Розумію, що він десь прямо переді мною може бути. Пробую тут якийсь піксель знайти. І видно, що ламається заборчик. І там появляється по ньому простріл. Не розумію, де тут другий є. <laughs> І він прям нарисовується. Ну, класна ця маскування в ПТшок. Прям слабеньке таке. Прям слабеньке маскування в цих карапітешок. Вони просто собі не засвічуються. На жаль, даю тут в землю. Ну і 4600 ми цей бій уже, як то кажуть, завершимо. Тому що тут більше шкоди не буде. В принципі, танк такий цікавий. Якщо буде у вас можливість його отримати, то, як то кажуть, рекомендую. Це, мабуть, топ-3 танка 9 рівня по імбовості. Ну, там вони ділять з КПЗшкою, там вони ділять з Е77, ось цей от, там вони ділять, я б назвав 752 об'єкта, тому що там є броня, барабан і можливість, як то кажуть, і танканути, і приїхати, і роздати барабан. Але в когось це, можливо, буде вже новий медвідь. Що ж, дякую всім за перегляд і до зустрічі в наступних відео. Всім бе-бе!